В грудні 2024 року на підприємстві проходили практику студенти-практиканти. Договір між підприємством та навчальним закладом є. Як їх правильно прийняти в 1С, як вірно відобразити ці відносини в об'єднаному звіті, в додатках D1, D4 та D5? Ну, оскільки студенти-практиканти не є працівниками, якщо ви з ними не заключали трудові відносини, а тільки практика, тільки за договором на практику, ви не подавали повідомлення про прийняття, ви не будете заповнювати додаток 5, тому що це не трудові відносини, але ви повинні будете заповнити додаток 1 і 4. В першому додатку такі особи будуть йти з кодом особи 69. Це спеціальний код для студентів-практикантів. Ви там відображаєте 69 код, кількість днів трудових відносин, ну, без них, на жаль, нікуди, хоча це не трудові відносини, і сума оплати за практику та ЄСВ нарахований на цю суму. В додатку четвертому суми оплати за практику, оскільки, ну, нічого іншого нам не передбачено, ми відображаємо з кодом доходу 101. Що стосується 1С, то ну, у кожної 1С різних версій є різні варіанти конфігурації, тому я вам не можу сказати, але з практики скажу, що все одно вам треба робити картку працівника, десь з програмістом вирішувати, як потім з цієї картки утвориться код особи 69 звітності, ну або вручну це змінювати, тому що воно ж вам буде тягнути як працівника з кодом 1, тоді ви вручну просто міняєте в самій звітності код особи. Ну і відповідно нарахування, утримання податків, нарахування ЄСВ у вас все одно буде як типу заробітна плата, тому він буде або окремим документом, або разом з усіма документами, разом з усіма працівниками в документі нарахування заробітної плати. Тому що зарплату ви йому нараховуєте в такому ж розмірі і за такими ж правилами, як і іншим працівникам. Ну і якщо у вас є по договору утримання 50% на ПТУ, то тоді ви нарахуєте цьому практиканту там якусь заробітну плату, утримуєте ПДФО, військовий збір, і тільки від цієї суми, яка вже типу на руки працівника, ви вже будете утримувати 50% і